Формула площі круга має практичне значення. Дуже часто виникають різноманітні практичні задачі, коли необхідно знайти площу деякої фігури. Ось розглянемо приклад. Дана заштрихована фігура, і треба знайти її площу. Ну, звичайно, ми можемо побачити, що це прямокутник, із якого вирізаний круг. Для того, щоб знайти площу заштрихованої фігури, ми можемо обчислити площу прямокутника, площу цього круга і далі їх відняти. Залишилося зробити тільки відповідні обчислення. Отже, вимірюємо довжина прямокутника 50 см, ширина прямокутника 30 см. І знайдемо діаметр круга 20 см. Запишемо ось тут. Діаметр дорівнює 20 см. Знаходимо площу круга. S дорівнює Π R у квадраті. Дорівнює. Ну, оскільки у нас відомий діаметр, а нам потрібно знайти радіус, то ми просто ще знайдемо радіус. Він дорівнює половині діаметра, тобто буде 10 см. Підставляємо сюди замість R 10 см. Наближено дорівнює 3,14 множити на 10 у квадраті. Дорівнює 10 у квадраті буде 100, 3,14 помножити на 100. Пригадаємо заодно правило множення на кругле число, на розрядну одиницю. Треба просто перенести кому вправо на дві цифри. Отже, це буде 314 сантиметрів квадратних. Знайдемо площу прямокутника. Позначимо, це у нас це перша площа, а площа прямокутника це друга. Щоб знайти площу прямокутника, правило пригадуємо, треба довжину помножити на ширину. Тобто 50 помножити на 30 дорівнює. Множимо круглі числа. Спочатку 5 на 3 це буде 15, а потім дописуємо кількість нулів, яка є в обох множниках разом. Тут треба буде ще дописати 2 нулі сантиметри у квадраті. Ну і залишилося знайти площу заштрихованої фігури. Вона дорівнює різниці площі прямокутника і площі круга. Тобто 1500 сантиметрів квадратних відняти 314, це буде дорівнювати 1186 сантиметрів квадратних.